Вітаю вас, друзі! На так званій Росії трапилася величезна біда, горе. Росіяни буквально плачуть.
Ну поймите, я не могу. Не могу улыбаться, как раньше. Улыбаемся и машем. Подписывайтесь.
І ви не подумайте, у них не прокинулася раптово совість, вони не шкодують через війну проти України, вони плачуть та riдають, тому що на так званій Росії фактично заблокували Ютуб.
Столько труда. 6 лет жизни. Столько роликов.
Горе то какое. Ютуб заблокувала російська влада, але при цьому до російської влади у росіян усе ще немає питань та претензій, є просто сожаління.
Вот так вот. Обидно, очень обидно. Очень, очень, очень обидно.
У той самий час російських пропагандистів набагато більше хвилює інша тема. Вони одночасно на різних платформах почали розповідати, що Україна от уже буквально готує великий наступ.
Затеваются попытки наступления с украинской стороны.
Ну, я предполагаю, что как раз действительно Брянская и Белгородская область.
Противник готовит наступление однозначно.
І такі розповіді у росіян зараз є буквально кожен тиждень. Ми із вами детальніше зараз це обговоримо, але спершу про найважливіше.
Нам потрібно ще більше дронів, тому не соромтесь закидувати по 2 гривні на поточний русоріз.
Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Задонатьте на дрони камікадзе для українського війська і підпишіться іще на мій канал і натисніть лайк до цього відео. На так званій Росії проблеми із Ютубом є вже давно, іще із 2022 року. Час від часу росіянам його сповільнюють, але, здається, тепер це остаточно.
Это не учебная тревога. YouTube в России де-факто заблокирован.
Все, ничего этого не будет.
Учора сам Ютуб повідомив, що трафік на так званій Росії знизився до рекордних 20%, що практично унеможливлює роботу платформи на так званій Росії. Вимоги заборонити Ютуб на болотах також лунали дуже давно, передусім від таких відомих медіаекспертів, як Рамзан Кадиров.
То же самое, Дон. YouTube надо не замедлять, Дон. Надо сегодня закрыть к чертовой матери.
Та при цьому для більшості росіян це не популярна ідея. Вони виступають проти будь-яких обмежень Ютуба, тому що їм буде незручно подивитися якесь відео.
Нет. Зачем? <laughs> Зачем? Да просто не поддерживаю.
Нет, наверное, все-таки хотелось, чтобы он был. Без него будет немножко скучновато.
Але ж Ютуб вигадали вороги так званої Росії, тому все одно деякі обмеження спостерігалися протягом останніх місяців. Так звана Росія штучно уповільнювала трафік на Ютубі, що дуже ускладнювало перегляд відео для росіян. Ситуація зайшла настільки далеко, що навіть під час нещодавньої прямої лінії Владіміра Путіна один російський блогер став його про це запитувати.
А зачем блокировать YouTube, если наши площадки И так хорошо справляются. Они конкурентоспособны и предлагают отличные условия, альтернативу для авторов.
Гарний жарт, особливо про конкурентоспроможність. Владімір Путін, по суті, практично нічого не відповів, тільки дав зрозуміти, що у тому, що у Ютуба проблеми на так званій Росії, винен сам Ютуб.
Здесь, пожалуй, вопросов больше на стороне YouTube, чем на нашей стороне.
Російські пропагандисти у цього блогера запитали після прямої лінії, а чи не боїться він, що тепер Ютуб візьме і заблокує його канал або виникнуть інші негаразди.
Влад, не боитесь, что YouTube удалит ваш канал из-за участия в пресс-конференции?
І ці проблеми, звісно, з'явилися, але Ютуб не блокував його канал. Натомість російська влада почала перевіряти, а чи сплачував податки оцей блогер, і з'ясувалося, що не дуже. А учора, власне, сталося й блокування самого Ютуба. Деякі росіяни все ще можуть ним обмежено користуватися, використовуючи при цьому VPN, але загалом Ютуб на так званій Росії майже не працює. І на велике здивування деякі російські пропагандисти це рішення не підтримали. Вони стурбовані, адже саме із блокування Ютуба почався розпад Совєтського Союза.
Одна из главных причин, почему кончился Советский Союз, поэтому я с большой осторожностью отношусь ко всякого рода запретам.
Неймовірно, у країні заборон обурені черговою новою забороною. Обурені настільки, що у пропагандиста навіть шерсть підіймається.
А у меня шерсть дыбом встает. То есть во мне просыпается такой нормальный русский анархист, который хочет сказать: идите к черту.
Проте жодних серйозних дій з боку росіян, звісно, не буде. Вони будуть обурюватися, будуть казати, що їм це не подобається, але загалом будуть і далі терпіти. Тим паче на черзі нові заборони.
WhatsApp вам заблокируют. Заблокируют.
Ну, что делать, потерпим.
Зате одночасно можуть і дещо розблокувати. Росіяни дуже сподіваються, що найближчим часом для них розблокують Твіттер, який зараз називається X.
Я знаю, что такие переговоры действительно ведутся, и совсем скоро возможно возвращение запрещенной пока соцсети X, он же Twitter, в Россию.
Навіть не дивлячись на те, що це американська, тобто ворожа соцмережа для так званої Росії, тому що нею володіє друг так званої Росії Ілон Маск.
X немножечко другой, там уже политический момент уходит.
Але, як я вже й казав, не ці теми зараз найбільше турбують російських пропагандистів. Вони чомусь вигадали самі собі, що Україна раптом має скоро почати величезний контрнаступ.
Ну что, сволочи дернутся? Как думаешь, Новый год, Рождество, перед Трампом Ломануться куда-то?
Да, Владимир Петрович.
Вони переконані, що ломануться, навіть знають, куди саме – до Брянської області. Вони собі вигадали, що у України є плани відрізати шматок Брянської області так званої Росії неподалік від російсько-білоруського кордону у районі населеного пункту Клинці. Навіть не дивлячись на те, що місцевість у тому районі, м'яко кажучи, складнувата для проведення будь-яких військових операцій.
Все этому все показывает, что пойдет в большое наступление. Очень высокая вероятность, что это будет стык Белоруссии и Брянской области, Клинцы, выступ.
Звідки у росіян така інформація? Ну, по-перше, вони спостерігають якесь накопичення військ неподалік від Брянської області. По-друге, вони побачили таємниче попередження з боку Сполучених Штатів. Учора Державний департамент Сполучених Штатів Америки закликав громадян Сполучених Штатів терміново покинути Білорусь або утриматись від поїздок туди. У зв'язку з довільним виконанням білоруською владою місцевих законів і ризиком затримання, її сприянням війні Росії проти України, яка триває, а також підвищеною нестабільністю і непередбачуваністю ситуації в регіоні, не подорожуйте до Білорусі. І це, безперечно, залізнобетонний доказ, але у такому разі логічніше було би припустити, що Україна буде наступати на Мінськ.
В качестве усиления этого же тезиса это официальная, значит, инструкция посольства США в Беларуси о том, что гражданам нужно срочно покинуть Белоруссию или там находиться в ситуации критической.
Ми не знаємо, що це таке, але ситуація однозначно надзвичайно тривожна. Тривожна настільки, що знайомі російського пропагандиста терміново покидають Брянську Народну Республіку.
Ребята, которые работают на границе, но они фактически уже начинают вывозить свои семьи, говорят, такой активности и сосредоточения с той стороны, наверное, давно не наблюдали.
Страшно, очень страшно.
Тимчасово живий Соловйов переживає, що у такому разі у росіян може не вистачити людей для стійкої оборони на даному напрямку, так як вже було, наприклад, у Курській області.
То есть люди должны быть, потому что это то, что помешало в Курске. <laughs> И минные поля были, и заградительные, и фортификационные сооружения. Только людей в них не было.
Я не знаю, як зараз, але принаймні 2 тижні тому у Брянській області спостерігалося дуже мало російських військових. Принаймні у прикордонній, тобто у санітарній зоні. Російських військових там настільки мало, що подекуди нашим дронам дуже складно знайти відповідну ціль. Але подібна істерія на російському телебаченні – це не щось нове. Приблизно раз на місяць росіяни розповідають нові й нові казки про те, що Україна готує якийсь наступ.
Судя по тому пакету помощи, который выдали шведы, укронацисты планируют десантную операцию в Крыму.
І ще один пророк імені Гіркіна іще наприкінці вересня розповідав, що Україна от-от має розпочати величезну наступальну операцію, і вона відбудеться протягом осені.
Уже этой осенью будет предпринято крупное наступление противника. Сроки и направления, это понятно, <laughs> Кроме Всевышнего, мало кто знает, но лучше сдернуть и подальше.
Може, він взагалі тоді мав на увазі Сирію, але це не точно. Є у росіян також іще дві байки. Мовляв, Україна має розпочати наступ на Запорізькому або на Херсонському напрямку.
Я думаю, что все-таки это будет на Херсонском направлении с форсированием Днепра.
И давай так, они могут попытаться не только в Херсонской области, но и в Запорожской.
Проте у цих заяв росіян може бути і зовсім інша сторона. Вони таким чином можуть маскувати свої власні плани. Подібні прийоми використовуються під час більшості воєн. Одна зі сторін може казати, що противник планує наступати на ту чи іншу ділянку, і робить отакі заяви для того, щоби самостійно там накопичити сили перед своєю наступальною операцією. Зараз же усе частіше з'являється інформація про те, що росіяни планують наступальні дії на Запорізькому та на Херсонському напрямку. При цьому вони кажуть, що це ми там щось плануємо. Я закликаю вас ставитися до таких повідомлень із усією серйозністю, але при цьому зайвий раз себе не накручувати. Бо що би там не було, які би плани не були у нашого чи у російського командування, ми маємо зараз передусім бути об'єднаними і допомагати українському війську. А тим часом, завдяки вам, наше військо отримало іще 350 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати пану Стерненку та спільноті Стерненка від 37-ї бригади 2-го батальйону за надані 100 русорізів, які будуть нищити на дуже тяжкому напрямку.
Бажаю здоров'я! Ми воїни новоствореного батальйону безпілотних систем окремої 36-ї бригади морської піхоти. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані русорізи.
Та особливі русорізи, які будуть нам допомагати знищувати ворога на Курському напрямку. Дякую за допомогу. Нам потрібно ще більше дронів, тому не соромтесь закидувати по 2 гривні на поточний русоріз. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Разом до перемоги!
Ми, бійці підрозділу Wild Division 82-ї Буковинської окремої десантно-штурмової бригади, приносимо подяку спільноті Стерненка за надані дрони. Триндець корейцям! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Я не знаю, що буде далі, але я знаю точно, що найближчі тижні будуть важкими і дуже насиченими. І за цих обставин тим паче допомагайте силам оборони України.